І всім привіт! З вами Patiko, і сьогодні ми пограємо Piggy Uncommon World. Це така гра, я зараз я в неї пограю. Ця гра схожа, ну, як і всі. В принципі, все те же саме. Там є маленькі нюанси. Ну, а перед цим поставте лайк і підпишіться на канал. А я починаю. Конечно, chapter 1 1. Так, нажимаємо play. Тут такий зараз у нас буде сюжетик такий. Давай, сюжетик. Показуйте катсцену нам. Загружується поки так. Що тут далі? Алло. О, є. Ого! Що за я буду грати за цього чувака? Це не місії, нічого страшного. Ну, це так зробив розробник цієї гри. Вау. Вау, реально. Реально, вона така красива. Так, ладно, погнали на другий поверх. А двері якось тут відкриваються? Да, відкриваються. Тут жовтий ключ. Так. А жовтий ключ я бачив, я відкривав ці двері. Ось сюди його треба. Відкриваємо. Так. Зелені двері. Отут. Ой. Догі, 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 догі. Догі, біжим. Біжимо від догі. Так, ладно, а, я його не відкрив. А! Та що таке? Що двері не відкриваються? Зараз я попробую якось їх відкрити і пройти карту. Хоп. Ой, я змінюю. Да як? Нормально, нормально. Нормально, нормально. Червоні двері, значить, ось там. Так, тепер біжимо в іншу сторону. Срочно! Він за нами. Ой, я в стіну. Такий чувачок у нас бігає тут. Так, відкриваємо, відкриваємо. А тут фіолетовий ключ. Хопа. О, да. Далі дідок, його так звати, оказується. Ну ладно, ай, куди я пішов? Тут нема абіжу. Він мене, коротше, вбив. Ну зараз буде друга спроба. І в нас точно все вийде зробити. Коротше, да. Да, получится. Конечно, получится. Но тільки це з другої спроби.
Мене запитаннячко. Конечно, в першу главу. Угу. Так, кстати, тут вже є шість глав. Скоро вийде сьома і восьма, я бачив. Ну тут о, коли тільки що бачив. Так, нам сцени не такі ось. Не такі цікаві, коротше. Я вже знаю, що там жовтий ключ, біжим туди. Зараз буде бистре проходження. Ну, нажимайся. Боже. А як двері то нажати? О, відкрились. Ну на силу. Ну на силу реально. Ай, він вже є. Зелений тут о. Спідран. Хопа, довгий все. О боже. О боже, о боже, боже, боже. Боже, відстань, відстань. Відстань, я не встиг відкрити двері. Давай проходь быстрее, мені треба двері відкрити. Угу. Коротше, я не знаю, як це робиться. Це досить важка гра така, да. Хочу я вам сказати. Хоп-хоп-хоп, побігли, побігли. Хоп-хоп-хоп. Коротше, бистре проходження, ха-ха. Так, тут в нас є фіолетовий ключ. Його треба. Куди я забув? Реально, я забув, куди його. А. По-моєму, почекайте. Ладно, погнали шукати. Ні, давайте з другої сторони краще зайдемо. Він на 15 секунд зупинився. Це дуже насправді якби. Хорошо, побігли, побігли. О, я бачу, да. Ой-ой-ой, він повернувся. Молоточок у нас є. Щоб надавати йому по башці. А куди молоток треба? Ні, реально, а куди молоток? Я хоч там не розумію. А молоток може сюди? Не, вроде, не сюди. О боже, скільки тут різних моментів. О, я можу бантик взяти. Для чого, непонятно. Може, сюди його треба кудись? Та не, вроде. Куда молоток? Ладно. А! Добре, короче.
Ну, молодець, що ти злий. Но карту ти мені даси? Непонятно, на що він злий. Він за мною щось не ганяється. Дивний цей злий, звісно. Такий ламай двері, дякую. О, боже. Тут там. Я можу взяти цю карту? Ні, походу, не можу. Да, походу, не можу. Мені треба назад сюди повернутися. Його боже, як це стрьомно. Як це стрьомно. Роблять професіонали. Ну, вам не треба ну вам це робити. Я так. Ага, значить, тут нема. А, вроде там, да? Там вроде все. Ні, не тут. А тоді де? Куди мені треба запихнути червону картку? Куда я? Собачка, боже. Собачка, в мене залишилося 4 хвилини. Та є щось таке відкрите? Ні, нема. Нема, нема. Боже, мені це скільки моментів треба зробити. Опа, а, тут є червоний ключ. Ай, почекай, я вклав його. Я вклав червоний ключ. Я забув це. А, боже. Я пригадав. Точніше, так, пригадав. Собачка злий. Це мені на руку. Так, погнали, що тут у нас є? Тут у нас нічого. Зря відкривав, виходить. Быстро на кухню йдемо, быстро на кухню. Я бачу тільки що цю картку можна якось взяти. Її треба туди віднести. Ні, давайте другою стороною все-таки. Щоб на нас не цей. Не, ну, коротше, не вбив. Щоб там не знаходиться. Так, тут оранжева картка. Боже, як мені це все мішає, ви просто не представляєте. Оце, що мене, ну, що мені типа погано, типа дуже злий. А, ну типа з'їсть, а, добре. Так, залишилося дві карти. Помаранчевий ключ. Треба сюди його, я знаю. Так. Тут на вулиці. О, Боже! І це все я маю зробити за 2 хвилини. Ні, я не ну, Може, тут щось є. Тут є таке її відкрити? Я вже не знаю, де тут шукати. Так, ладно. Ідемо шукати. Так. Давайте банку зберемо. Я думаю, це тут корисно банку. Я це просто доска. Так, де мені взяти рожевий ключ? Ой, рожевий ключ картку. Я дуже хочу втекти. Но в мене це, як я бачу, не вийде. Бо в мене залишилася одна хвилина. То батька, якщо до неї близько підходити, то вона буде тако гав-гав. Так. Так. Хоч мені можна відкрити? Тут взагалі є? Тут взагалі нічого нема. Для чого я відкривав цією червоною карткою? В мене залишилося рівно хвилина. А вже не хвилина, а 56 секунд. Класно, ну тут реально щось є. Та ну не може бути, що це така настільки важка карта. Ні, я не вірю в це, що тут нічого нема. Мені це треба там пультом нажати на цю книжку. Боже, скільки це мені всього треба зробити? І це все за 9 хвилин. Навіть в Пігі було легше це пройти, ніж тут. О. В цій грі. Почекай. Тут то щось є у нас? Ні. Тут то щось є. А, почекайте, може, в книгах. Ага, може, в книгах буде? Да, реально, а не реально. Ну що, в мене залишилося одна секунда. Клас. Все, я не пройшов карту. Не пройшов, коротше, я карту. Ну ладно, нічого страшного. Зато ми були дуже близькі, ми пройшли половину карти, якби, да. Я не вірю, що в людей це взагалі вийде пройти в мене. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалось це відео, то поставте свій лайк, підпишіться на канал. Всім пока, пока!